Розгориться скандал. І скандал буде великого масштабу. І, в принципі, ну, це вже, в принципі, як факт.
Ну він
Воно вже, розумієте, просто поступово набирає, набирає оберту і буде розвиватись далі.
вже намагався провести реформу, не робив нічого. І зараз нічого не робить.
Якщо він приходить сюди, чіткої відповіді не говорить, і це не те, що ми говоримо, люди говорять навіть ті, які вперше прийшли сюди, слухали його.
Можливо, проблема формулювання думок особи.
Так хай формулює, значить, щоб для загалу було
Я не можу визначити.
Міністр взявся за він мій друг.
зрозуміло.
І взяв друга, фактично кума, собі на роботу. І так, і все зрозуміло, ну про що ми говоримо? Я особисто про Журавчака не хочу говорити. Вважаю, що це посада втрачення часу.
Ні, ну справа не в тому. Справа в тому, що асамблея висловила недовіру, нам знову його нав'язують.
Це втрачення часу. Люстрація рано чи пізно буде.
Вам його, почекайте.
Буде, рано чи пізно буде.
Вам його не нав'язують, вам не сказали, що він залишиться. Міністр ще може прийняти рішення, яке буде належати міністра.
Просто зрозумійте, ви провокуєте шини. Вся ця історія, вибачте, я просто спостерігаю, я не ходжу вже 2 тижні, спостерігаю за хлопцем. Вся ця історія провокує шини.
Нічого не робить.
Чесно вам кажу. Ви провокуєте, щоб тут з'явились шини.
Да.
Навіщо це робити? Якщо це можна просто не робити. Да, якісь процеси йдуть, вони не дуже хороші, не дуже погані. А ви берете не особисто міністерство і провокує ситуацію. Так не провокуйте її.
Що ми коментували? Що
Це засідання церкової.
Ні, ну стоїть, не проводиться нічого.
я не слухаю.
Стоїть на місці все, вже другий місяць пішов, а у нас тільки одні розмови йдуть.
Аж 8, да?
Гроші крадуть, як крали в цій системі, так і крадуть. І нічого не робиться з цього приводу. Чому нове міністерство не зупинить ці розкрадання? Чому? Ну чому це не робиться?
Ви розумієте, ми постійно повинні відповідати за ті напрямки, які ми не ведемо.
Добре.
Я не можу вам фахово коментувати роботу департаменту мистецтва.
Ні, ну...
Ну, от, об'єктивно не можу.
Беріть свого колегу і кажіть, слухай, колега, якісь проблеми, не приходять, сам відповідає на запитання. Ну, якось так, так? У вас?
Давайте ми це вирішимо з цим.
Давайте по руках.
Тоді давайте ми зробимо
Так, тут ще.
Так.
чергування. Хто, коли відповідає.
Так, звичайно, що була якась ротація, щоб не до вас і це все було.
Давайте закінчувати вже
Давайте.
З приводу взаєморозуміння
ми
Так, зараз.
буде така ж презентація? А я не дочув.
18 числа, якщо я не помиляюсь. Ви ще не чули, тому що я сама про це годину тому отримала в емейлі, <laughs> мені написано.
Буде повідомлено, так, там.
Одним словом, кажу вам просто дуже робочу інформацію. Кілька годин тому колега мені написав, керівник департаменту мистецтва, що давайте ми це зробимо 18 числа. Я сказала, супер, давайте робимо. Оце от, це, значить, це буде зроблено. Деталі будуть пізніше.
Є багато питань, тобто можна.
Да, тому зразу на 18.
Мгм. Тут просто питання, може, не короткі, але я би хотіла вас попросити прокоментувати звернення вітання міністра Ніщука до, ну, на Фейсбуці, ой, з поліцією, так, що і
Лариса, знаєш, ти хочеш, наприклад, щоб я це прокоментувала як працівник міністерства чи як інтелектуал?
Ні, ну, звичайно, як працівник міністерства, і саме ну, стосовно цього дуже зближення релігійних цінностей з роботою Міністерства культури держави, яка вважається світською.
Тоді це не в межах.
Прочитайте Конституцію України правильно, там написано, визнаючи відповідальність перед народом України і Богом, от з цієї фрази ми не можемо говорити, що в нашій державі релігія від'єднана окремо від держави.
Алло, алло.
Тобто
Василь, ні, це
Це
ви вважаєте, що
тиждень
преамбула.
це нормально просто, щоб міністр культури, як це?
наступному буде розпорядження весь тиждень. І через тиждень.
Я, вибачте, я просто не маю свою фразу перед собою, але
Так, поки що
Клерикалізація.
там...
підготувалися, а тоді вже може
Це
Так.
через тиждень орієнтовно.
його позиція як громадянина України.
Дозвольте, я теж, можливо, прокоментую.
Тобто у нас держава світська, але у нас є департамент релігії, держава так чи інакше вона регулює питання релігії, оскільки в нас є закон про релігію, про свободу совісті та віросповідання.
Так. Дякую. Вибачте.
Тобто держава хоче чи не хоче, вона регулює ці відносини релігії.
На що ми входимо в цю
За нас?
Це дискусія.
філософську дискусію?
Ну,
Я особисто висловлю свою думку, і це те, що про що ми теж поговоримо з міністром, я думаю, що це таким чином, можливо, ми вирішимо. На мою особисту думку, як працівника міністерства, міністерство не повинно, в принципі, брати участь в якихось, якісь надавати повідомлення, пов'язані з, які мають релігійний характер. Це можу зробити я, Юля Даценко, міністр, будь-хто інший, звичайно, як посадова особа. Ми це обговоримо зі свого боку, оскільки інституція, звичайно, не є інституцією релігійного характеру чи якого-небудь. Тобто ми, напевно, не повинні такі особистісні емоційні речі репрезентувати, бо це не наш мандат міністерства. Моє пояснення таке, що оскільки Фейсбук – це дуже неформальна така платформа, а це на сайті?
Це було на сайті.
у мене є ще один аргумент.
Чи все?
У нас є державні свята і вихідні, які переносяться. Трійця – це вихідний, який переноситься, законний вихідний, визначений кодексом законів про працю. І немає нічого такого, якщо міністр привітає з Пасхою, яке так само свято,
Ні,
Ні, проблема з фразою
з Різдвом
йдеться ж не про це.
була саме
і з Трійцею.
Йдеться не...
там держава, яка заснована, здається, на християнській
Само трактування.
Ми просто
моралі. Там було. Ну,
ми це проговоримо окремо, обіцяємо вам слово чиновника.
А,
Обіцяємо вам, що ми це додатково проговоримо всередині міністерства і з міністром теж, і з'ясуємо, як ми далі діємо з цього приводу.
це важливо.
І дозвольте, я теж прокоментую. Ну, для мене теж було здивування абсолютно таке привітання з трійцею
Алло?
Хто написав?
Нищук, секретар.
секретар прес-служби.
Це хто? Це Юля?
Так, це Юлія Даценко, так?
Я просто думаю, що з боку асамблеї також в такому разі, ну, єдина, яка відповідь може бути, це піднімати якусь публічну дискусію, тому що, ну, інакше я не бачу
Це Юля?
Ми можемо спокійно на це. Ми почули ваші аргументи.
Ну, я пробував прокоментувати.
Ми згодні з тим, що ми повинні це додатково проаналізувати і на це зреагувати, і ми це зробимо. Це зареагуємо. Ну, зареагуємо нашими діями, а не публічною заявою.
Ви не заперечуєте, якщо я вас покину, ми якісь такі питання
Там ще останнє,
Трохи не по темі.
Давайте ще одне
Да,
просто може там
питання.
трохи не по темі, можливо, вибачте, що так відволікаюсь.
останнє питання і всі.
Надія Мірошниченко, не до Неждана.
А в тебе ближче?
Мені дати як приклад розвитку сучасної драми недержавних установ театральних для надання для них площадок, які можна, в принципі, реанімувати і які, в принципі, підлягають творчій діяльності.
У мене до цього тільки. У мене буде слайди свої.
Звичайно, це окреме питання, треба було б зустрітись з вами. Як, коли, який зручний час для вас, ви знаєте, ми обговоримо.
Ну, компетенція Журавчака.
Звичайно.
Журавчука!
Звичайно.
Давайте
Я кажу, я взагалі про кіно навіть не питаю.
ми ще раз поговоримо.
Тут є Національний центр книги.
Давайте назад.
Можливо, Олеся Михайлівна.
<laughs> Давайте назад.
Національний центр книги.
А, ну это тоже вот.
А можна таке ще питання?
Ну, це розумію стратегії, я так розумію, структури міністерства.
Це більше центр книги тільки як частина, як драматургії бібліотека.
Безпосередньо розвитку. Тут не тільки книги, тут не тільки книги.
А як
Там творча площадка, на якій актори, режисери розвивають сучасну драму. Це створені спеціальні майданчики, Франція, вона є ще.
Я мушу бігти, на превеликий жаль, вибачте.
Добре, вибачте. Добре.
Пані Олесь, я так розумію, наступна зустріч буде через тиждень, так?
Да.
Ви можете запросити Журавчака, можете ще когось запросити, не тільки нам приходити для того, щоб це дійсно було
Наступного тижня я не буду.
Протягом
продуктивніше і швидше. Питань багато до інших людей.
Так, я знаю, що департамент мистецтва один з таких, який викликає найбільший інтерес.
основних департаментів Міністерства культури.
Протягом тижня можна до вас?
Я особисто поговорю теж ще раз з Журавчаком для того, щоб ми чергування мали.
Тобто наступної п'ятниці.
Не буде зустрічі, буде через п'ятницю зустріч.
Понеділок культури.
Ми правильно розуміємо?
Або зі мною, або, можливо, з... Давайте ми вас поінформуємо додатково, бо є сенс зустрітися з Журавчаком.
Де пізніше, я просто набрав номер.
Безумовно, політичні стратегії. І до кінця червня ви плануєте мати вже програму.
Вона майже, майже, майже ще там якось шліфується.
Не знаю. Я сьогодні якраз багатьох питань не задає, де можна скласти
Там є свої труднощі в ній, бо коли ми собі самі ставимо завдання реформувати бюджетний кодекс, ми розуміємо, що ми це
067 770 5900.
Я тоді кажу, мені ще телефон поставили зв'язку.
швидше за все не виконаємо. Тому ми це ще продовжуємо обговорювати.
Олеся, скажіть, оце закон про культуру, експертна група буде створена, а громадськість якимось чином буде спілкуватися з цією групою потрохи?
5 50.
Я до того, що...
Я думаю, що вона великою мірою буде з громадськістю спілкуватися.
Діло в тому, що я розумію, що нам треба дуже гарно сісти і побалакати, що таке культура.
Я не знаю, що наступний тиждень, я
Тому що ми тут іноді балакаємо.
Знаєте, що нам насправді треба?
Мені здається, що коли люди...
Що потрібно нам як міністерству? Я вже нам, як міністерству.
виступили
Нам потрібна адвокаційна кампанія, яка, в принципі, пояснює, чому культура має яке-небудь значення.
можливо, можливо, вже Супер, ну я вчора
Да, я про це ж кажу.
Тому що я вас запевняю, що інші міністерства
Щоб Мінфін нам не
Ми побачимо на базі цього
глибоко не
диктував якісь свої умови,
дякую.
Мінфін всім.
До побачення.
Дякую, до побачення.
а щоб він користувався тими же принципами, як культура користується.
Ну, це років 15 мінімум.
Щоб не доказувати йому, да.
Інтенсивної роботи.
Щоб це було вище, ніж Мінфін.
Ми повинні, тобто це перед нами стоїть один з таких викликів, який я поки що не знаю, як до цього підійти. Це, власне, така адвокація того, що культура – це не обов'язково якісь танці після того, коли відбувся фуршет.
Да.
Це насправді зараз сприймається саме так. Будь-що, що пов'язано з культурою, що глибоко шкідливо для всіх.
Ну да.
Як підійти до саме такої адвокаційної діяльності, я ще не знаю, не можу сказати.
Тут навіть можна конкурс робити. Ну, що таке культура взагалі, есеї?
На що? Але як це вплине на Міністерство, скажімо, юстиції?
Ну, конкурс чого?
Ні, щоб почати, ну, це один із багатьох можливих способів, щоб взагалі відкрити
А давайте ми зробимо дискусійний клуб, наприклад.
І їх туди запрошують.
Давайте ми зробимо з вами дискусійний клуб.
цю штуку.
Да. Ми про це й говоримо.
Розширить формат нашої співпраці
Нам треба між собою спочатку домовитися,
від
Конференцію можна
що таке культура.
такого дуже жорсткого до
зорганізувати. Ну, тобто це можна різними
Подумаю, як це ми
більш
способами.
можемо зробити всі.
інтелектуального. Так? Ми можемо зробити якийсь такий дискусійний клуб, котрий вже буде більш-менш таким, я не знаю, як це добре сказати.
Ну, щоб люди ролі і позиції не займали, а просто були людьми і сіли і домовилися, що таке культура.
Ми можемо говорити про якісь речі, але треба розуміти, що такий дискусійний клуб не буде мати практичних там відразу наслідків.
Що таке культура? Яке воно?
Це може бути просто для того, щоб випрацьовувати спільне поле розуміння. Хочете?
Да, бачення, да.
Безумовно, безумовно. І туди можна запрошувати вже і Міністерство юстиції, і Міністерство фінансів, і кого завгодно.
Принципи бачення.
Ще хтось не хтось.
Ні, але ми можемо це робити публічно, розумієте, кожного разу.
Але можна.
Це має бути формалізовано.
Ну, спочатку ми можемо.
Можна, але давайте подумаємо. Давайте подумаємо. Якщо ви подумаєте про, наприклад, саме такий дискусійний клуб, як клуб.
Експерт.
Наприклад, у нас сьогодні з Лесею Коваль була прекрасна ідея, яка, не знаю, як втілиться, про те, як популяризувати читання, що має бути читацький клуб уряду, де урядовці читають книжку і потім її обговорюють. Але
Добки називають.
ні, це просто так, як така.
Зініціюйте це, ми дуже просили з боку міністерства, зініціювати дискусійний клуб.
Його брата.
А якщо ви
Треба.
Діло в тому, що це буде цікаво, і всі проявлять інтерес, і всі прийдуть.
запропонуйте, так, я вже мушу запропонуйте, якщо вам цікавий такий
Нам цікаво.
Це цікаво,
саме клуб, який має
Звичайно.
да. Да.
непрактичні наслідки, а випрацювання спільного розуміння, запропонуйте якісь формати і обговоримо, як ми це робимо.
Да.
Можемо це робити теж там раз на 2 тижні просто тут.
Да.
Ну, через 2 тижні ми вам скажемо свої напрацювання, так, що, як ми бачимо
В іншому форматі, да?
Тому не ставтесь до цього як до прямо такого законодавчого процесу.
формат.
Та ну, зрозуміло. Ясно.
Да.
Це проект.
Дякую, до побачення.
До побачення.
Да.
Дякую, Ігор Павлович. До побачення.
Бачите, що значить людина в Європу з'їздила. Що вам треба, перше питання, да? Прямо як за нет розповідала.